Доброго дня, доброго дня! Сьогодні з вами, як завжди, Лара. І сьогодні в мене трохи прикрас, дівчата, те, що сьогодні мені попалось, те, що сьогодні я знайшла трошки, то покажу вам. Дивіться, от така річ на шию. Така річ, маю таку річ. Мені сподобалось. Я таке люблю. Я обожнюю всі прикраси. Я дуже обожнюю старі речі. Це така вона є, це так зроблено. Це нова прикраса досить. Зараз подивимося. Так вона вдягається. Так, ой, перепрошую, так вона вдягається на шию. Мені дуже вона сподобалась. Рідкісна якась вона така цікава, не така, як всі. Я така люблю. Отаку маю прикрасу, дівчата. Маю такий браслет. Не пам'ятаю, показувала. Мені кажеться, що я вам не показувала цей браслет. Я його обожнюю, лишила. Мені він подобається. Він такий дуже гарно виглядає на руці. Така каблучка. Дуже зовсім вона проста, ну але вона мені чимось сподобалась. Така вона. Вона проста, ну але мені подобається. Щось таке в неї є. Така каблучка, дівчата. Що ще? Такий браслет. Отакий ще маю. Бачите, який дуже гарний стан. Стан нового, ви бачите? Як виглядає гарно. Як він гарно виглядає. Зараз я навіть свою каблучку зніму так, щоб ви бачили, щоб не заважала вам та каблучка. Отаке. Такий браслет, так він навіть, так як отак він відкривається. Так він досить гарно виглядає. Такі камінці, стан нового.
Так, такий маю. Такі речі я теж люблю і теж обожнюю. Він теж дуже якісний. Мені дуже подобався його колір. Як він зроблений навіть. Зараз я покажу вам ближче до екрану. Бачите, отакий малюнок. Є малюнок ще, бачите, який на ньому. Він має ще такий малюнок. Це те, що я сьогодні... І стан теж дуже новий, нового. Іноді попадаються речі навіть з бірками нові. Це стан бірки не маю, але стан такий дуже такий гарний. І, дівчата, я не пам'ятаю, ще покажу такі два браслета вам. Я не пам'ятаю, показала вам чи ні. Ці знайшла ще, я мало такий, ще знайшла. Сьогодні взяла, я дуже люблю. От мені подобається. Може, комусь ще на подарунок буде. Бо дуже якісно зроблено воно. Воно не боїться навіть води. Тримає свій колір. От, і отакий ще. Отакий ще маю браслет. Отакий, дівчата, так виглядає. Ну, теж дуже гарно. Мені кажеться, дуже гарно він виглядає. Досить так обережно якось, ніжно. Він виглядає на руці. Дуже люблю і обожнюю вінтажні речі. Сьогодні, дівчата, це все, що я знайшла. Дивіться, кому щось сподобалось. Пишіть коментарі. Дякую за коментарі, дякую за подобайки. У мене сьогодні все. До побачення, до зустрічі. А з вами, як завжди, Лара.